Друзі, всім привіт! Це друга частина мого огляду з магазину АТБ. Знижки до 23 вересня. Сьогодні дивимось з вами солодощі, чай та каву. Бажаю всім приємного перегляду. Буду вдячна за лайк та підписку. Почнемо огляд з суперзнижок. Ось така кава Якобс Дінамікс 3 в одному. Ціна за одну штучку 6,80. Нагадую, що при оплаті карткою АТБ буде трохи дешевше. Напій кавовий Якобс, капучино, солона карамель, класична по 14,20 за один пакетик. Кава Якобс Монарх розчинна 133 гривні за 60 грамів. Кава Якобс Крафтіг 200 грамів, розчинна сублімована 288 гривень, вага 200 грамів. Ось такий чай ягідно-фруктовий Forest Fruits. 100 пакетиків, ціна 81 гривня. Чай чорний своя лінія 50 штук 100 грамів, дрібний з бергамотом 44,80 або 45 гривень 50 пакетиків, це звичайний чорний чай. День у день з лимоном байховий 60 грамів 40 пакетиків 32 гривні. Бюджетний чай від Розумний вибір байховий вищого сорту 24 пакетика 13,50. І гранульований чай чорний 180 грамів від Розумний вибір 41 гривня 50 копійок. Печиво своя лінія Лучіані з какао та начинкою та смаком вишні. Тут 120 грамів, воно хрумке всередині, рідка начинка. Ціна 26,40. Цукерки Ferrero Rocher 311 гривень 30 копійок за ось цю коробочку вагою 200 грамів. Вафлі від своєї лінії Артек молочні 11,90, 70 грамів. Велика упаковочка 50 гривень 80 копійок, три варіанти смаків. Лимон, аромат молока і класичні 236 грамів. Вафлі день у день, мигдаль, кориця, аромат яблука. Ціна 9,60. Вафлі солона карамель та карамельна начинка по 9,70 за одну штуку. По акції вафлі від Рошен з горіховою начинкою і з какао по 47,60 216 грамів. Але в фірмовому магазині від Рошен буде дешевше.
8,90 батончик Рошето в темному шоколаді. Ціна за одну штучку, інші варіанти без акції. Печиво вівсяне зі шматочками какао 300 грамів 35 гривень. Звичайне вівсяне печиво 300 грамів в упаковці, ціна 30 гривень. 14,30 печиво Трефі з арахісом 100 грамів, 15,40 з кокосом. Лучіані я вам показала з вишнею. По 26,40 ще зі смаком апельсина, 24,50 з какао та з начинкою вишня. І шматочки апельсину та шоколаду 29,70, при оплаті карткою АТБ 28,20. Суперконтік сендвіч зі смаком молока 100 грамів 21 гривня. Бюджетне печиво до чаю Загора. Своя лінія 190 грамів в упаковці, ціна 20 гривень. День у день лагода 180 грамів з ароматом пряженого молока 22 гривні 70 копійок. Дуже смачне печиво Джулія по акції зараз 310 грамів в упаковці, ціна 29 гривень. Рошен мультикейк, начинка лимон крем 30 гривень 70 копійок. Тільки цей варіант в акції. 48,20 печиво родзинка 300 грамів із ароматом молока здобне 42 гривні 50 копійок. Ще ось таке печиво дуже гарне, здобне, брауні 140 грамів в упаковці, 31 гривня 50 копійок. Пряники малюк 300 грамів, ціна 31 гривня. Запорізькі пряники, такі сердечки дуже гарні, 28 гривень. Зі згущеним молоком та начинкою 300 грамів 38,50. І за 36 гривень літній сад. Наполеон Домінік затяжне 215 грамів 31 гривня. Ще ось така новинка. Печиво лагода Fun Time з ванільною начинкою 130 грамів, ціна 24 гривні. Печиво Ані перешароване зефіром в глазурі 12 гривень. Печиво Кукіс 6 штук, чорний шоколад, солона карамель та печиво 33 гривні 50 копійок. Ось дуже смачне печиво, горіх, кокос та карамель і горіхи у молочному шоколаді 52 гривні 50 копійок за 140 грамів. Дуже подобається. Ще з кокосом є печиво до чаю та кави 220 грамів від торгової марки Яріч 27 гривень.
Ловіта Блонді Брауні теж по акції в Рошен. 35 гривень 30 копійок, 152 грама і ще є варіант з кокосом. Крекер з маком 240 грамів, ціна 24 гривні. Гарна упаковочка. Ось по акції тістечка від своєї лінії зі згущеним молоком, карамелізованим. Гарно виглядають, 360 грамів в упаковці, ціна 147 гривень. Або тістечка заварні з кремом вершковим 300 грамів 127,50. Ось новинка, тістечка своя лінія Сафарі, бісквітні. Тут, напевно, з ананасом. Дуже гарно виглядають, тут 270 грамів, ціна 94 гривні. Ще по акції ось такий торт від своєї лінії «Іріска» з арахісом 650 грамів, ціна 180 гривень. Торт своя лінія столичний фірмовий 550 грамів, теж дуже гарно виглядає, ціна 241 гривня. І нагадую, що при оплаті карткою АТБ буде ціна 228 гривень. Ось такі гарні десерти від Нон-Парель, творожний з малиною, 100 грамів в упаковці, ціна 29,50. Тістечко пісочне, 80 грамів з яблучним повідлом, 21 гривня 50 копійок. І ось такий торт вафельний зі згущеним молоком, 180 грамів, 76,50. Ще по акції торт чорна смородина, бісквітний, 240 грамів, ціна 78 гривень. Із ароматом груші 117 гривень. Тут 350 грамів в упаковці. Батончик від своєї лінії на основі кокосової стружки. 3 штуки в упаковці 29 гривень. 22 гривні рисова карамель в шоколадній глазурі з арахісом. Батончик Лайн 15,50 42 грама і за 90 грамів ціна 49,80. Трохи дешевше у білому шоколаді 3 штучки 46,50. Батончик від KitKat коштує 36 гривень за 64 грама, а шоколадка від Рошен молочна 56 гривень 20 копійок. Ще по акції 41 гривня 50 копійок шоколад від Рошен пористий, є варіант карамель, молочний і екстра чорний. Тут 80 грамів в упаковці.
Також акція на Мілка 263 гривні за 300 грамів. Тут з цілими лісовими горішками. 195,80 з печивом Оріо. І по 52 гривні шоколад Мілка, карамель з мигдалем і хрумка карамель і рисові кульки. Це з карткою АТБ акція. Цукерки ось такі день у день асорті з різними начинками, вага 250 грамів і ціна 129,80. По 60 гривень 70 копійок бонжур від Конті. Є варіант манго і зі смаком вишні. Ціна в них однакова. Зефір біло-рожевий від своєї лінії 300 грамів 47 гривень 40 копійок. Цукерки вагові. Своя лінія. Соняшникові в глазурі 20 гривень 60 копійок, без глазурі 17,20 за 100 грамів. І ще ось така халва по акції 20 гривень 100 грамів. Червоний мак цукерки 24 гривні 15 копійок. Лукас вагові 23 гривні 80 копійок. Золотий запас білочка мінус 15% знижка 32 гривні 65 копійок. Конті капучино з молоком 25,10 і за 28 гривень золота лілія. Чай чорний Ахмат Ті 28,50 за 20 пакетиків. Або ось такий чай за 97 гривень 20 копійок, класичний чорний, 70 пакетиків плюс 6 додатково. 64 гривні 70 копійок коштує ось такий чай з апельсином та чорною смородиною. Тут 20 пірамідок. Чай, чайні шедеври, нахабний фрукт. Чорний зі шматочками ананасу та персика. Ціна 53 гривні 40 копійок. Ще хотіла показати вам ось такі новинки. Гарне упакування, чай зелений з малиною та м'ятою по 70 гривень 70 копійок за 20 пакетиків. 348 гривень 200 грамів Нескафе еспресо з густою пінкою. 356 гривень 80 копійок за 280 грамів від Нескафе Голд. Трохи поменше упаковочка 200 грамів 264 гривні і 100 грамів ціна 183 гривні 40 копійок. Ще по акції ось таке какао від Мрія 100 грамів 84 гривні. Напої з молока Юнга, какао, кава 16,40 40 грамів. Кофі Стронг гранульована 88 гривень 100 грамів. І велика упаковка 220 грамів за 177 гривень.